Чи справді російська армія продовжує просуватися у Запорізькій області?
Доволі активна ця загроза.
Противник буде давити, давити і давити.
Чи загрожують Запоріжжю російські артилерійські обстріли?
Кожний кілометр може зіграти як на руку противнику, так і проти нього.
Як вберегти місто від атак окупантів і чому воно є важливим як для України, так і для Росії? Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Російська армія просунулася до південної частини Степногірська у Запорізькій області. Про це пише Американський інститут вивчення війни. За даними аналітиків, подальше просування російських військ може дозволити їм вести артилерійський вогонь по Запоріжжю. У звіті йдеться про те, що окупанти нині перебувають за сім кілометрів від села Приморського на північному заході від Степногірська та за одинадцять кілометрів від Веселянки. Цей населений пункт розташований північніше Степногірська. У разі, якщо російські військові просунуться приблизно на п'ять кілометрів ближче до будь-якого з цих сіл, то це дасть їм змогу обстрілювати Запоріжжя зі ствольної артилерії. Сили оборони Півдня нещодавно повідомляли, що до Степногірська вперше зайшла російська диверсійно-розвідувальна група. Окупанти там намагалися закріпитися на південних околицях селища, проте українські військові ліквідували цю групу. Генеральний штаб Збройних сил України днями повідомив, що на Оріхівському напрямку російська армія намагалася просунутися в районі Кам'янського, а на Гуляйпільському напрямку російські військові не проводили наступальних дій кілька днів поспіль. Начальник Оріхівської міської військової адміністрації Микола Вінніченко розповів новинам Приазов'я, що безпекова ситуація у місті погіршується з кожним днем.
Ну, ситуація напружена і здебільшого з кожним днем все більше і більше йде обстрілів. Почали і каби літати вже по самому місту, і дрони, і артилерія, і все частіше і частіше це відбувається. І по група в нас є, де ми і по F P V-дрони їх попереджуємо, коли залітає на територію громади. Ну, здебільшого, да, коли попередження отримують, ховаються від F P V-дронів в підвали. Ну, скажімо так, дя-, дякуючи тому, що зараз по місту натягується антидронова сітка, евакуація більш безпечна становиться. Якщо нема обстрілу артилерії або кабів, евакуація більш безпечна.
Оріхів зруйнований майже повністю, каже посадовець. Частина людей там продовжують залишатися і виїжджають лише якщо отримали поранення або втрачають житло.
Приватний сектор, він зруйнований відсотки десь на дев'яносто. Якщо брати багатоповерхівки, там жодна людина не проживає, тому що він зруйнований на сто відсотків. Критична інфраструктура теж зруйнована на сто відсотків. Нема ні одного цілого, ні дитячого садка, ні одної школи, ні одного комунального підприємства. З людьми постійно проводимо ці бесіди щодо евакуації, пропонуємо їм проживання як і в Запоріжжі, так і по території України.
Але ті, хто хотіли, ті вже виїхали. Залишається приблизно десь до вісімсот людей в самому місті, по громаді тисяча сорок людей. В самому місті працює п'ять пунктів незламності, де люди можуть прийти і зарядити телефони. Там є Starlink, інтернет-зв'язок, вони можуть поспілкуватися з рідними. Взагалі люди проживають здебільшого дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків у нас в приватних будівлях своїх, оборудовані в них підвали, так і виживають.
Начальниця Степногірської селищної військової адміністрації Ірина Кондратюк розповіла новинам Приазов'я, що ситуація у громаді суттєво погіршилася. Російські військові обстрілюють Степногірськ без перестанку.
Часті обстріли, вони і були, а зараз практично немає вільного часу, так, щоб можна було передихнути, десь кудись сходити. Дрони атакують постійно, чекають десь, артилерія, гради, ер ес зе ве, ну і майже кожну ніч каби. На жаль, ситуація, да, така складна. В селищі у нас на сьогодні відсутнє електропостачання, і його відновити неможливо, водопостачання, мобільний зв'язок, інтернет.
Атак цивільного населення останнім часом стало набагато більше, розповідає посадовиця. Окупанти для цього використовують, зокрема, еф пі ві-дрони.
Вони дійсно, от тут чесно, перейшли на цивільних. Їде людина на велосипеді, вони й доганяють. Іди, людина йде по дорозі, видно, що цивільний, да? Жінка, не жінка. От буквально от п'ятницю жінка йшла, да, між дев'ятиповерховими будинками, і звідки він взявся, ну, таке, ну, що він чекав. Розумієте, що хтось буде йти, то вони чекали машини, що будуть їхати, а то вони вже на людей полюють, іменно на цивільних. Вони просто щас воюють з цивільними людьми. І на автівки цивільні, скільки їх уже побитих, іменно цивільних.
Втім, частина людей продовжує залишатися у Степногірську, каже Ірина Кондратюк, хоча їх вмовляють виїжджати звідти.
Не хочуть залишати домівку, не хочуть, ну, у кого є господарство, ну і що там, этот, хто город посадив і каже, поки картошку не викопаю, не поїду. Ну, знаєте, люди привикли до своєї городини, до, до своєї домівки. Більшість із них вже таки, ну, пожилого року, вік, не хочуть гуртожитки. Гуманітарну допомогу ми ще намагаємося, да, привозити, але вже стає складніше їх привозити, тому що, на жаль, дороги всі контролюються і дуже небезпечно до нас зараз їздити. У нас із дев'яти населених пунктів тільки в двох, в Приморському і Степногірську люди. В інших населених пунктах немає людей. Но діло в тому, що і тих населених пунктів вже немає. Вони знесені з лиця землі, їх повністю там, там груди каміння замість будинків. Це такі, як П'ятихатки, Жереб'янки, ну Жереб'янки там окуповані у нас ще вважаються. Це Степове, Малі Щербаки, Це ж їх уже людей там немає цивільних, але там і будинків немає.
Речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин розповів новинам Приазов'я, що російська армія на шляху до Запоріжжя справді намагається знищувати деякі населені пункти повністю.
Ворог намагається е, спалити повністю і розрушити все Кам'янське, і далі населений пункт Плавні, який також розташований, ну, далі на його шляху до Запоріжжя. Е, утриматись е, він там не може, адже, ну, йому теж немає де сховатись, і Сили оборони України завдають ударів і дронами, F P V-дронами, вибиваючи їх, і завдають обстрілів, артилерійських обстрілів, намагаючись відрізати ті російські підрозділи, які хочуть підійти, ну, щоб ворог провів ротації, там провів, підтягнув поповнення. Тому е, говорити, що ворог повністю е, зайняв е, Кам'янське, це, ну, неправильно, адже у нас є там декілька позицій, але і закріпитись там він також не може.
Російські військові продовжують атаки в напрямку Запоріжжя, оскільки прагнуть підійти якомога ближче до міста, каже речник.
Доволі активна е, ця загроза. Крім того, е, спроби ворога підсунути сили оборони України в північному напрямку ближче до Запоріжжя, це, звичайно ж, це шанс ворогові підтягнути далекобійну артилерію, щоб нею завдавати ударів по південних околицях Запоріжжя, а також тримати під контролем логістичні шляхи, які йдуть із Запоріжжя, наприклад, до Камишувахи і далі до Оріхова, а також в східному напрямку, там до Гуляйполя і до населеного пункту Покровське Дніпропетровської області. Тому противник, він це чудово розуміє і продовжує своє просування.
Втім, наразі російська армія не може відсунути позиції Сил оборони України до лінії фортифікаційних споруд, додав Владислав Волошин.
Наших противник ще не може туди відсунути. І говорити про те, що він швидко це зробить, це, ну, я б так не поспішав, тому що сили засобів у нього недостатньо для того, щоб зробити подібний удар і відсунути там на якомусь напрямку Сили оборони України. Бо ми теж це розуміємо і теж маємо достатню кількість і резервів, достатню кількість поповнення для того, щоб зупинити. Ну, а те, що Запоріжжя і так щодня обстрілюють, то е, Сили оборони, звичайно ж, застосовуватимуть інші засоби для того, щоб припинити подібні обстріли. Ми ведемо контрбатарейну боротьбу, і після того, як ворог намагався, ну, як він здійснив удар реактивними системами залпового вогню, торнадо, після цього е, Ми ще пильніше е, дивимося, щоб подібні засоби він не міг підтягнути на відстань удару по Запоріжжю.
Начальник відділення планування операцій бригади «Карадаг» Національної гвардії України підполковник Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що для просування на Запоріжжя окупантам необхідно встановити контроль над Кам'янським.
Не йдеться про те, що противник має якісь ресурси для того, щоб здійснювати прямо зараз якийсь наступ на Запоріжжя. Але разом з тим треба усвідомлювати, що противник не буде полишати спроб, знаєте, такого повзучого наступу. Сьогодні Кам'янське, завтра Степногірськ або Плавні і так далі, тому подібне, противник буде давити, давити і давити. Ну, як це дивно не звучить, чому сталося, як я вже сказав, не, незадовільна щільність наших бойових порядків. Ви знаєте, ми можемо молитися скільки завгодно на західну техніку, західне озброєння, наші дрони там, але треба розуміти одне: на війні воюють солдати. Якщо в нас не вистачає особового складу, саме е- в такому форматі боїв, які ми зараз з вами спостерігаємо, відповідно до цього і очікувати, що ми зможемо втримувати такі навали противника, які просто завалює наші траншеї своїм гарматним м'ясом.
На запорізькому напрямку наразі важливим є кожен кілометр, каже підполковник.
Я жодним чином не хочу заспокоювати, що ми зможемо там втримувати ситуацію. Від е, саме жителів Запоріжжя зараз залежить те, як близько противник підійде до міста. Саме від того, як зараз, ну скажімо так, будуть посилюватися підрозділи територіальної оборони, наскільки можливо буде перекидати е, війська на цей напрямок, буде залежати те, якої інтенсивності удари буде наносити противник по Запоріжжю. Треба розуміти, що кожний кілометр має значення в даному випадку, і кожний кілометр може зіграти як на руку противнику, так і проти нього. Тому що а, артилерія, вона має певні обмеження, і противник просто не може добивати, якщо відстань буде безпечна. Він не зовсім близько, скажімо так, до Харкова приблизно така ж відстань, знаєте, тобто давайте зменшимо градус драматичності.
Запоріжжя є надзвичайно важливим стратегічним містом як для української сторони, так і для російської, додав Сергій Грабський.
Ви ж пам'ятаєте, що противник має стратегічну задачу захоплення всієї України. І саме Запоріжжя є таким ключем для цього. Без Запоріжжя говорити про розвиток наступу противника на правобережну Україну не можна. Жодним чином ми не маємо права розхолоджуватися, жодним чином ми не маємо права заспокоюватися, тому що е, саме Запоріжжя, саме південний напрямок є стратегічним напрямком для росіян та, власне, і для нас. Самі розумієте, через Запоріжжя, через наступ на південь, на Мелітополь, вихід на, вихід на узбережжя Азовського моря, ми можемо досягти перемоги у цій війні.
Тому Запоріжжя вже сьогодні має бути такою фортецею, причому фортецею, яка не тільки обороняється і так само наносить контрудари.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.